Цікаві факти про гусей. Гуси – одні з найдавніших птахів, яких приручила людина. Їх вирощували понад три тисячі років тому. Не лише заради пуху й яєць, а й для охорони. Гуси мають гострий зір, слух і здіймають тривогу при найменшій небезпеці. Існує легенда, що саме гуси врятували Капітолій у стародавньому Римі і розбудили охорону, коли до міста підкрадалися вороги. Гуси дуже розумні птахи. Вони запам'ятовують складні маршрути, обличчя людей, прив'язуються до господаря та навчаються командам. Якщо образити гусака, він цього не забуде. А ще вони можуть навмисно кусатися, особливо ті, що охороняють територію. В деяких селах гусей досі утримують як заміну сигналізації. Діліться в коментарях, хто з вас тікав від гусака. Я встигла побігати вже цього року. Гуси спілкуються різними звуками, гелготінням, шипінням, характерним га-га. Вони перегукуються у зграї, щоб не загубити одне одного. У цих птахів сильні соціальні зв'язки. Вони формують пари на багато років або навіть на все життя. Якщо один з пари гине, другий може довго сумувати і не створювати нову пару. Дикі гуси – справжні мандрівники. Щороку вони долають тисячі кілометрів з півночі на південь. Їхній стрій завжди летить у формі трикутника. Так кожен птах створює повітряний потік, що допомагає тому, хто позаду. Час від часу птахи міняють лідера строю, бо летіти попереду найважче. Гуси орієнтуються в просторі за магнітним полем землі та за сонцем, а вночі за зірками. Під час перельотів деякі види можуть підніматися на висоту до восьми-дев'яти тисяч кілометрів. Це майже як літаки. Пишіть, який факт вас вразив найбільше.